Угу. Ми приїхали в цей будиночок, заселилися, точніше, <laughs> майже заселилися. Проведемо тут наступні 2 доби. Тут дуже красиво біля річки. І ми вже в очікуванні. Сьогодні гарна погода. Завтра ніби має падати дощ післязавтра. Але тут так спокійно, дуже гарно. Ми вийшли прогулятися, йдемо до джерела. Подивимося, що тут є в околицях. Гуляємо по селі. Тут так спокійно, гарно. Правда, дуже швидко темніє, зараз тільки 4-та година, а вже темно серед гір. Йдемо троє собі. О, все. Куди? <laughs> Гуляємо троє. Я максимально утеплилася. Я забула шапку. Я забула шапку, яку я зв'язала. Я забула свою стандартну шапку, тому що я десь один раз тільки цієї осені ще вже одягала шапку, і я просто забула, що таке треба брати. А насправді досить холодно на дворі. Я от взяла все, що мала, і ми зараз сидимо і робимо на вогні щось. Зараз 8 година вже. Ми будемо готувати вечерю. Шампанське такого.
Ми тут біля річки, і я така в будинку, і чую, хтось, таке враження, ніби купається в річці. Думаю, ну, типу, може, люди пішли там в сауну, в чан, і потім вирішили скупатися собі. І я виходжу на двір, і таке враження, що просто як вздовж річки, просто як хтось перепливає, такі звуки. І тут я бачу, що хтось біжить, думаю, якийсь пес чи що з тої сторони річки, просто так вздовж берега біжить. І тут я розумію, що це олень, скоріш за все, був, тому що так швидко біг і такий звук був. І я в шоці, така дика природа. Ось така от у нас вечеря фантастична вийшла. Дуже класна ця дошка. Вона типу для сиру, але можна і так використовувати. Як ж без контенту в такому гарному місці. Краса на фоні повітряної тривоги, звичайно, що прокидатися з таким краєвидом. У нас сьогодні максимально lazy день. Ми граємо Румікуб, їмо хумус з чіпсами і відпочиваємо. На вулиці досить холодно, має падати дощ, але дуже красиво. Час готувати обід.
King of the road. Trailer for sale or rent. Trailer for sale or rent. Ain't got
Тут дуже близько колія і часто їздять поїзди різні. Додає особливого затишку. А в нас на обід сьогодні бургери. Ми маємо такі булочки, салат, сир, помідори, самі котлети. Взяли такі свинина гамбургер запаковані і заморожені, називаються гамбургери зі свинини. Мені здається, що вони однакові, але подивимось. І, звичайно, що соус.
Бургерний. Ось таке в нас має вийти.
Trailer for sale or rent. Ain't got no cigarettes, but give, give.
Я почала в'язати шкарпетки. Ось така в мене є вовна, пряжа, не знаю, як це правильно назвати. І я вже досить багато зробила. Тобто воно досить довге, але все одно це ще не то. Ще трохи багато роботи, але це так ідеально просто сидіти на березі річки і в'язати. В'яжу я шпицями, і це перший мій виріб ever. Тут можна побачити, що на кінцях це мої перші ряди, воно взагалі таке якесь дуже смішне. З цієї сторони гарніше виглядає, правда? І тут щось трошки пішло не так, а тут вже, в принципі, дуже гарно, це вже інший вид цих стібків. І тут вже дуже мені подобається, як виглядає. Ще мені дуже подобаються ці нитки, тому що вони тут міняються кольори і виходять прям такі якісь як узори, лінії. Дуже класно.
Man of me by no means. Don't take
Ми прийшли в чан.
trailer for sale or rent. Rooms to let. Trailer for sale or rent. Ain't got no trailer for sale or rent. Give man of me by no means. Give the road.
Ми вийшли з чану, і це такі класні відчуття. Так попарилися, відпочили, погрілися. Дуже цього бракувало. Класне таке місце, називається Вілла Дебрянець. Тут апартаменти, якраз це, що ми тут, нам дозволили тут переодягнутися, сходити в туалет, тому що тут ніхто не живе зараз, і в них тут є басейн закритий і чан. Класна дорога така трохи жорстка, <laughs> чуть не померла зі страху. Але воно того вартує, тихо, спокійно, людей взагалі нема. Класно. Коротко про дорогу, по якій ми їдемо. Тут кут, напевно, 90 градусів. На 45 точно.
Ми приїхали на водоспад Кам'янка. Хоча я вже тут була, але близько не підходила.
Озеро Журавлине. 3 роки тому. І зараз.